Майже півтора року глядачі чекали на ці вистави, бо через карантин «Чехов-фест» двадцять двадцять довелося двічі переносити. Від суботи минулого тижня покази поновили. Про один із таких далі в репортажі Ігоря Стрельцова.
Вистава «Убити чи любити» за п'єсою французького письменника Робера Тома «Вісім жінок». Це історія п'ятдесятих років минулого століття. Вісім жінок зібралися в одному будинку, щоб відсвяткувати Новий рік. Вісім жінок різних за віком і соціальним статусом поєднує один чоловік.
А нічого цікавіше не знайшлось? Ну, мені здається, люди в п'ятнадцять люблять чокнути. Люди в п'ятнадцять, може, і люблять, але за місяць мені шістнадцять. Ти добре збереглася.
Скоро з'ясовується, що цього чоловіка вбили і під підозрою усі жінки, бо кожна має мотив для цього. Вистава на дві дії. Після першої глядачі діляться враженнями.
І це мені, ну, приехали актеры с Киева, мне известно.
Мені сподобалось, але одне, що не сподобалось, глядачі, які дивились виставу, вони не вимикали телефони.
Вот. И мне было немножко стыдно.
Приїхали актори з Києва, і мені було трохи соромно.
А так, первая половина довольно так захватывает.
А так перша дія доволі захоплююча, відчувається синергія глядачів та акторів.
Чувствуется синергия зрителя и э, м, с- зрителя и актеров.
Цікаво, інтригуюче. Тобто я, вз- я, я знаю про цю п'єсу, там по ній кіно знімали взагалі. Ну, я б я скажу, наші грають не гірше, наприклад, французів тих ж самих.
Багато чекав від Ірми Вітовської, але подобається вся трупа їхня. Ну, будемо дивитися, яка буде розв'язка. Цікаво.
Є Агата Крісті, лінія така, як за Агатою Крісті, але ж не знаю.
Через те, що до зали може зайти лише половина глядачів, виставу грають двічі – о другій дня та сьомій вечора, розповідає арт-директор фестивалю.
Це найдовший наш восьмий фестиваль «Чехов-фест». Теж, як ми жартували, що вісімка впала на бік, і <laughs> це стало як нескінченності знак. Е, тому, ну, але ми дуже задоволені, ми дуже щасливі, що все-таки фестиваль відбувається. І я впевнений, що ми завершимо цей фестиваль.
На ці вистави глядачі чекали майже півтора року. Попереду три покази – «Спадкоємці Рабурдена», «Ліс» і «Брати Чехови». Перед відвідуванням театру організатори радять обміняти старі квитки на нові, щоб не затримуватись для цього перед спектаклем. Ігор Стрільцов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Наступна вистава в рамках фестивалю відбудеться десятого червня «Спадкоємці Рабурдена» у постановці Сумського театру для дітей та юнацтва. Чехов-фест – це всеукраїнський театральний фестиваль, бере початок з дві тисячі тринадцятого року. Лауреатів фестивалю визначає журі у номінаціях за кращу режисуру, музичне оформлення, сценографію, хореографію, монолог, мовчання і найяскравішу реакцію публіки.